Ща я буду згадувати, Даш.
Що ти будеш згадувати?
Ну, Of course!
Як їздить?
Так, щось ти мені ногу пхаєш, дивись. Готова?
Да.
<laughs> Та тримай нормально. Так.
Sorry.
Даша знов пихає ноги мені. Переключення передач. Злазь, Даша.
Ти, по-моєму, злий.
Я спокійний, що ви за люди?
Ні, ковбасить тебе.
Мене не ковбасить.
Ковбасить, я повертаю, ти там щось розслабила руки якраз.
Не підвищуйте на мене голос.
Я не підвищував голос.
Візор не зламай.
Мені страшно.
Ну так ти тримайся, ти розслабляєшся. Ще й хотіла мене за кофту взяти отак.
Я стараюсь.
Батя, я стараюсь.
Даша, не виставляй сильно голову. Не виглядай так, бо ти зміщуєш центр ваги. І не бий мене шоломом. Ти відчуваєш темп? Я прискорююсь, не сиди рівно розслаблено. Зі мною нахиляйся, сильніше тримай. Я там трішки зупинився, розслабляйся. А так тримай, бо ти, я набираю швидкість, а ти сидиш розслаблено, думаю, блін, ти зараз ще злетиш.
Добре.
А чого я не здивований?
Все, можна злазити. Все? Все? Можна злазити? Можна? Можна? Можна?
Злазь.
Можна я таксі викличу додому?
Скільки разів ти мене отак копнула шоломом?
Все, можна сідати. Зараз вони всі подивляться, що я не так.
Та, сідай.
О,
Даша! Ти чого перевалювала?
все уже, все.
Не здіймай галасу. Досить поводитись як ідіот.
Угу.